Вас проходив з нами чи з кимось курси першої допомоги домедичної?
Планували, але не попали.
А, ті, хто був, ви стали від цього медиками? Ні. Тобто, щоб стати доктором або фельдшером, або парамедиком, треба вчитися там чотири-шість років, інтернатура.
Практикувати.
Але якщо людині стало погано, у вас є алгоритм. Перший пункт який?
Не нашкодь.
Шановний, з вами все добре?
Ні.
Переконатися, що безпечно надавати допомогу.
О, мені безпечно? Тоді перевірка там свідомості, дихання. Тобто є інструкція для людей без медичної освіти, як допомогти людині, не дати їй померти до приїзду швидкої. От курси самозахисту відрізняються від курсів там, секції рукопашного бою, як курси першої домедичної від медінституту. Ми не вчимо вас як п'ятнадцять раундів по три хвилини по правилам ем ем а. Ні, якщо бажаєте, ми навчимо. Ми даємо інструкцію, що робити, якщо хтось намагається зробити вам погано. Як заподіяти йому шкоди достатньо, а не надмірної для припинення суспільно небезпечного діяння і так далі. А це як вивчати іноземну мову по розмовнику. Да? Якщо ви їдете кудись там в Японію на декілька років, ви починаєте вчити кандзі, граматику, хі-, хірагану, катакану. Якщо ви їдете на два дні, сайонара, дому арігато годзаймасу і достатньо. Тобто те, що ви сьогодні дві години відпрацювали там три прийоми з половиною, це не зробило вас рукопашником. Але ваша здатність захистити себе в останню чергу залежить від ваших фізичних навичок. Я вам це доведу. Більшість людей, яка сидить у в'язницях за розбійні напади, за вбивства, за гвалтування, вони не фізично розвиті. Більш того, вони фізично недоразвиті. Наркомани, алкоголіки, хворі люди, туберкульозники. Але що в них є? Готовність до насильства. Вони, коли бачать сцену насильства, хтось когось схопив, вони завжди думають, що я буду робити, якщо я когось схоплю. Це те, що по-англійськи називається mindset. От є skill set, це набор навичок, а є mindset. От mindset перекладають менталітет, світогляд. Є дуже гарне слово умонастрій. Якщо ваш умонастрій, я маленька, слабка, нічого не можу зробити, ви нічого не можете зробити. Але якщо ви е, виходите з дому з мислю, якщо на мене хтось сьогодні нападе, він про це пошкодує, це вже наближає вас до того, що вас не виберуть як жертву. Бо це змінює ваш, вашу мову тіла, вашу поведінку. А зрозуміло, що коли ви займаєтесь регулярно в секції самозахисту, рукопашного бою і так далі, ви, ви змінюєтесь. Змінюється е, одяг, Бо треба ж балончик, ліхтарик і ніж, а карманів нема. То треба штани з карманами. А змінюється мова тіла, змінюється фізична стать, ну, форма фізична, да? То статура, як ви себе поводите. Змінюється манера розмовляти з людьми, бо коли ви можете запропонувати вирішити миром, це інше, чи, чи коли ви просите, не треба, не, не бийте мене. Да? Я можу, але не хочу. І, інша позиція. А, але а, головне, ми вивчаємо навички самооборони, щоб їх не використовувати. Бо мета – прийти додому живим та здоровим. А для цього потрібно що? Уникати цих ситуацій. Не шукати, де я можу когось вдарити, задути із балончика. Я розумію, іноді хочеться. Буває. Для цього є спортзал. Уникати. Як цього уникати? Що потрібно, щоб уникати небезпеки?
Вести себе не як жертва. Не боятися.
Вести себе не як жертва – це як на повітряній кулі. Ну що вам потрібно, щоб не вступити в калюжу?
Обійти?
Обійти.
Побачити її. По-перше, треба її побачити.
Ідентифікувати.
А, чи можемо ми побачити усі загрози?
Ні.
Ні. Чому?
Ну, тому що наша видимість і, скажімо, наше бачення, воно обмежене. Ми бачимо якусь, якийсь ракурс, ми не бачимо, що за нами.
А, уявіть собі, що ви, що ви не їли декілька днів. Ви дуже голодні.
Да, запит видимість.
Ви приходите в супермаркет. Ви можете з'їсти все?
Ні.
Неможливо. Ні. Ви все одно почнете з чогось. Правильно? Ви підете так, тут консерви, в мене немає консервного ножа, тут у нас полуфабрикат, тут сирове м'ясо, чіпси. Ви почнете з того, що можна з'їсти швидко. Так? Навіть дуже голодний, ви починаєте обирати. Завжди. Те саме стосується нашої уваги. Ми не можемо звертати увагу на все, ми завжди фільтруємо. На що ми звертаємо увагу, на що не фільтруємо. Але є гарні новини. Увага тренується. Ми здатні тренувати свою увагу. І вона працює, це частина мозку, яка відповідає, на що ми звернуємо увагу, як Google AdWords. От те, що ви гуглили, те вам буде підсовувати. Пошукали електрочайник і будуть вам чайники в ленті. Шукаєте небезпеку, ви будете бачити небезпеку. Це параноя? Ні. Ну ви коли підходите до вулиці, до пішохідного переходу, вам зелене світло. Що ви зробите?
Подивлюсь, чи не їдуть машини.
Наліво і направо. Чому?
Бо хтось доїжджає, а хтось не може загальмувати.
А хтось п'яний, а хтось заснув, а хтось дурак.
Тому о, визнання існування п'яних, дурних, заснувших водіїв – це не параноя, це те, що називається алертність. Алертність – це, о, ну, перекладають тривожність, бо алерт – це тривога, тривожність – це anxiety. Да? Алертність – це о, бдительність, як це? Пильність.
Пильність.
Пильність. Тобто бути пильним. Але ми не можемо бути пильними на сто відсотків двадцять чотири години на добу. Ну, неможливо фізично. Тому є один о, інструмент, який може вам допомогти, може бути, чули о, поширений о, термін кольоровий код.